Добрий день. Я зараз знаходжуся в Ратнівській районній лікарні. Маю таке обстеження комп'ютерної томографії на поперековий та грудний відділ. Також легені мають видозміни, вузликові тіні мають, фіброзні зміни. Сьогодні, коли я приїхала в лікарню, мене направ... дали направлення на багато різних видів аналізів. Вже багато зроблено, рентген, <clears throat> зроблено ультразвукове сканування, в якому підтвердилося, що в печінці наявні множинні утвори діаметром двадцять два міліметри і менші. Стан здоров'я вкрай погіршується, дуже сильне серцебиття, більше ніж сто двадцять ударів за хвилину, задишка. Маю направлення на Луцьк онкодиспансер. Пройшовши всі необхідні обстеження в районній лікарні, лікарі дуже всі стривожені. Результати дуже невтішні. Відмовляються говорити на камеру, озвучувати висновок. Така ситуація. Але я, як раніше, надіюся на Бога. Все в його руках. Чи жити мені далі, чи не жити, все від нього. Але я маю віру, що якщо Бог хоче, то Бог дасть мені зцілення. Хоча уражено дуже багато органів, це не лише печінка і легені, і кості, це вже йде вторинна, третинна ланка, а є ще первинна. Мій зовнішній стан не свідчить про те, що я переживаю або я засмучена. Ні, я не засмучена, в мене немає стресу, я спокійно до всього відношусь, лише я дуже втомлена. Я, я майже всі дні ці лежу, а сьогодні дуже, дуже виснажена в цих походах по кабінетах, тому маю такий зовнішній вигляд. Змучена хворобою, змучена пересуванням по лікарні.
Маю направлення в онкодиспансер з діагнозом злоякісне новоутворення. Тепер стоїть переді мною вибір, чи їхати в лікарню, звернутися до людей, чи звернутися до Бога. Що мені робити?